Отже, що буде із законопроектом номер сімдесят чотири вісімдесят чотири один? Це, напевно, один із найбільш відомих за останній час запитів у моїх підписників. Всіх цікавить, чого очікувати і які перспективи. Зараз все розкажу. Ну, почнемо з того, що це за документ. В ньому ініціатори пропонують розширити перелік осіб, яких не мобілізують, та дозволять їм виїзд за кордон. Пропонується дозволити виїзд за кордон чоловікам, у яких є двоє дітей віком до чотирнадцяти років, одна дитина до чотирнадцяти років та вагітна дружина, одна дитина до трьох років, одна дитина віком до вісімнадцяти років, яку вони виховують самостійно. Також в законопроєкті хочуть дозволити виїжджати за кордон чоловікам, опікунам, піклувальникам, прийомним батькам, батькам, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, учасникам у міжнародних змаганнях, морякам, айтішникам та власникам бізнесу в інших країнах. Такий підвищений інтерес до цього законопроекту пояснюється тим, що дійсно велика кількість чоловіків потрапляє під його норми. Більше того, виїжджати зможуть практично всі. Однак змушений буду вас розчарувати. Перспектив у його прийнятті я не бачу, наразі він навіть не розглядається. Переданий до ознайомлення депутатам, а на депутатському це означає, що його розгляд затягнуто, формалізовано та фактично поховано. Хоч я особисто підтримую такий законопроект, адже він відповідає і Конституції, і запитам суспільства. От у кого зараз точно немає проблем з перетином кордону, це у прекрасної половини людства. Проте з першого жовтня мобілізація може зачепити і жінок. До чого і кому конкретно слід готуватися?